Всіх вітаю! З вами Марія і Янгол застерігає. Давайте подивимось, що покаже філіжанка, кого покаже, від кого застерігає або від чого застерігає. Якась така серія відео пішла про попередження всілякі. Ну, видно, комусь дуже треба. Так, дивіться, перспективи не дуже добрі для когось показані перспективи, бо тут мені така компанія показана, яка, від якої треба рятувати. Отак тут показано. Тут, знаєте, зловживання всілякими речовинами. Комусь, от як... Я маю надію, що не дитину треба вам рятувати, але тут і таке показано. Знаєте, коли там один раз зустрілись, ну, це один раз, а там люди, які будуть тягти, зустрічатись знов і знов і протистояти цій компанії, ну так, треба бути дуже такою впевненою в собі людиною і дуже сильною внутрішньою людиною, бо я бачу, що тут чоловіка мені більш показують, який залюбки піде, от куди покличе ця компанія. А, таке застереження комусь. Далі Янгол застерігає. Комусь тут про е, стан фізичного здоров'я, коли комусь треба додати фізичних вправ в своє життя, бо, ну тут, знаєте, люди, ви, дивіться, як тут. Ви людина, яка, яку бачать, на яку з цікавістю дивляться, і ви людина, якій, ну, <laughs> я не знаю, чи можна так казати, але воно так іде мені, якій більше, ніж іншим, треба за собою слідкувати. Всім треба слідкувати насправді, але от така фраза йде, я її озвучую. Може, ви так собі кажете, може, хтось вам так каже, бо бачу поряд з вами людину, або це тренер, або це людина, яка, ну, мотивує вас, може, хтось з друзів, хтось з родичів. Тобто людина, яка опікується вашим зовнішнім виглядом. І якщо дослухатись до цієї людини, то ви тут значно краще виглядатимете в майбутньому, але на це піде, ну, Так як мені показано, від одинички до сім, до сім далі цифра. Тобто це або один місяць, або там, наприклад, ну, сім може бути і сім днів, і сім тижнів, насправді. Тобто, ну, так як і один місяць, а може комусь і рік знадобиться, щоб повністю себе переробити, переліпити, як це кажуть. Так, про що ще застерігає? Показана зустріч жінка з чоловіком, зустріч неочікувана, зустріч, яка, після якої чоловік наспівуючи далі йде, а жінка тут угу. У жінки за спиною є хтось, вона не одинока. Якийсь чоловік за нею, ну, як наглядає. Е, така зустріч собі, знаєте, яку, ну, вона якась ні про що, якщо чесно. Е, чоловік, який наспівує, то він схоче цю, ну, знов ж таки побачитись, але щось воно... Я шукаю, від чого ж все ж таки застерігає, я не можу знайти. Ця зустріч заради однієї якоїсь ідеї. Ідеї, яку цей співаючий чоловік підказує жінці, їй потім з цією ідеєю працювати, але самотужки. Тут, я так розумію, застереження тільки в тому, щоб вона не придумала собі, що разом з ним вона тільки й може це зробити. Це щось, що їй можна робити наодинці. Це, ну, це як по справедливості щось вона може переробити для себе. Угу.
Комусь тут каже, що не терпи головний біль. Хтось з вас тут, знаєте, от вам тут є люди, які кажуть, та прийми вже пігулку, а ви якось тягнете з цим. І от він каже, що не терпи головний біль. Чи у вас це так час від часу буває, і ви завжди якось так, а потім прийму. Чи це взагалі от якась найближчим часом буде така поодинока ситуація? Тут більш не застереження, а попередження для когось. Чоловік та жінка йдуть, це, знаєте, як разом додому йдуть. Це виглядає, як от є заздрісники у цієї пари. Пара симпатична дуже, от, знаєте, виглядають так, от, от підходять люди один одному. А є ті, хто дуже так на них заглядаються і так, знаєте, от, ну, не з побажаннями там щастя, добра, такі якісь погляди не дуже гарні. Так, далі. Угу. Жінку попереджає, що скоро тобі прийдеться приймати рішення. У вас, як знаєте, от на роздоріжжі опинитесь. Куди далі? От що мені краще далі? Якось обидва варіанти для вас непогані, тож обирайте серцем. Далі. Знов мені показують чоловіка, який дуже тягнеться до всіляких там речовин. Щось він десь потрапив не в ту компанію. Такий, знаєте, не худий. Ну, я б сказала, що трошки так і гладкий він мені так виглядає. Аліса у вісні починає щось скиглити. Сонечко, це просто сон. Все буде добре. Так.
І тут, дивіться, для про, ну, чоловіка там рятувати, ну, самі розумієте, якщо він на цю дорожку вже пішов, то це вже це його вибір. А от жінка, яка поряд з ним, дуже перелякана, дуже засмучена, така її очі такі повні сльоз. От її тут треба рятувати з відносин з цим чоловіком. Ну, тут так комусь показано. Аліса, що там тобі сниться? Що ти так, мов плаче у вісні? Все добре, сонечко, все добре. Так, ось тут приховує частину інформації від когось з вас робота, соціум, чоловік. Десь ви спілкуєтесь з цим чоловіком. Це як поки що, як знаєте, вважає, що от не час зараз, в чимсь хоче вас, вам зізнатись, але не буде поспішати. Якась ситуація, от яка він давно вже, наприклад, прийняв для себе рішення, він давно вже зрозумів щось. Не готовий поки що до цієї розмови, але вона відбудеться, ну, трошки згодом. Угу. Так, ось тут якась справа, теж чоловік чимсь так зайнятий, заклопотаний цією справою. Така вона трошки як зависне. От, знаєте, воно буде зроблене, але, не, я так розумію, невчасно трошки. Може, якісь були домовленості, і ці домовленості треба буде посунути.
Комусь з жінок тут каже, що не поспішай змінювати гардероб, бо буде змінена вага. Не показує, в який бік, <laughs> тож, дівчата, дивіться там. Я так розумію, що хочете, може, щось там собі не одну і не дві речі придбати, тож, може, чи контролюйте свою вагу, чи не дуже поспішайте весь гардероб змінювати. <laughs> Такі застереження. Так, ну, побачення чиїсь такі красиві, гарні показані. Відбудеться, хто там думає, чи підете, чи не підете на побачення, підете, бо бачу це. Угу. Тут чоловік вже дуже чекає цього побачення. Я так розумію, що домовленість вже є, і він вже просто, от, знаєте, він, весь час він на годинник дивиться. Ну, тут і чоловік, і жінка чекають е, цього побачення, але чоловік дуже нетерплячий такий. Так. Комусь тут каже, дивись за своїм гаманцем. І це не, не в тому сенсі, що ви можете десь там, наприклад, їхати в транспорті, хтось витягне. Тут трошки не так. Тут поряд з вами є людина, яка дуже рахує ваші гроші, ваші заробітки і має плани на ваші заробітки. Отак тут показано. Так. Так.
Чоловіка показує, який опинився між двох жінок. І щось він ніяк не наважується зміни втілити в життя. Є у нього думки. Так як хотів би, то жінка з дитиною, його до них тягне, але там вже нема бажання дуже бачитись, там вже жінка щось собі вирішила, що все, то кінець. А от інша, яка поряд з ним, він відвертається від неї. От, знаєте, коли людина розуміє, що так не можна довго тягти, що треба щось тут вирішувати, а не знає, що вирішити. От йому якось проблема в тому, що він не хоче наодинці залишатись, а інших варіантів в нього нема. І він такий, знаєте, розгублений, що робити, але, ну, знає, що десь буде поставлена крапка, не розуміє поки що де саме. Так, поки. Ну і все, на цьому закриваю філіжанку. Більш я такого цікавого тут нічого не бачу. А, і крім того, що комусь тут з вас каже, що гроші отримуєш, але розтягни їх, не поспішайте витрачати. Щось, ну, знаєте, це як, наприклад, буде у вас, куди їх потім витратити. Буде, тут як вас запросять кудись в гості, і вам треба буде, ну, на якийсь там даруночок, на якісь, ну, щось там з собою принести. І це буде, знаєте, от коли близько до наступної зарплатні, але грошей вже так дуже обмаль. Каже, що не поспішай все витрачати, хай тобі розтягни. Ну, зрозуміло, я думаю, знаєте, як то робити. <laughs> Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і людей теж гарних вам життя. Всім пока.